Закон десять чотириста сорок дев'ять прийнято. Сьогодні робимо поблоковий розбір, чому обмеження у керуванні транспортним засобом буде суперечити Конституції України та по факту може не працювати. А також про дуже важливу петицію, яку потрібно підписати кожному. Петиція про негайний призов до сил оборони, правоохоронців, держслужбовців та інших робітників державної сфери. Ось вона, друзі. З вами адвокат Антон Болтик. Залишаємось на цьому каналі. Якщо ще не підписані, обов'язково робимо підписку. п'ятнадцятого березня в Україні підвищили ціни на зелену картку. Це обов'язкова страховка для виїзду та легального пересування на автомобілі за кордоном. Але попри це, я знаю, як можна вигідно та дуже зручно оформити зелену картку. Для цього скористайтеся сервісом Hotline Finance. Заходите в застосунок, вибираєте страхову компанію, заповнюєте кілька полів, оплачуєте і все. Не треба нікуди йти або з кимось говорити. Все робиться через мобільний телефон. Нічого складного. А з моїм промокодом Болтик Бонус отримуєте бонусні гривні, які зможете використати як знижку при наступних оформленнях. Всі деталі, друзі, в описі під цим відео. Я, як професійний адвокат, хочу нагадати, що головним завданням для законодавця є додержання у процесі законотворення принципу верховенства права. Стосовно дій Т Ц К по зверненню до суду з позовною заявою про застосування судом тимчасового обмеження у праві керування транспортними засобами під час мобілізації. Чому це не буде працювати? Давайте з юридичної точки зору будемо розбирати. Перша пропозиція щодо застосування судом тимчасового обмеження не враховує вимоги статті двадцять два Конституції України, згідно з якою при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Друге, застосування такого обмеження громадян України можна розцінювати як додаткове адміністративне покарання, що санкціонується судом за межами процедури, які визначаються Кодексом України про адмінправопорушення. Таким чином, викладення вищезазначеного положення у передбачений спосіб є свідченням недотримання вимог статті дев'яносто другої Головного закону нашої держави та відповідних правових позицій Конституційного суду України, а саме ось цього. Рухаємось далі. Запропоновані положення проєкту щодо відповідного обмеження громадян України у праві керування носять дискримінаційний характер, адже до громадян України, які керують транспортними засобами, на відміну від тих, які не керують такими транспортними засобами, можна буде застосувати передбачені вже законом заходи впливу.
За такої ситуації одна категорія громадян буде у більш гіршій юридичній ситуації у певних правовідносинах порівняно з іншою категорією громадян. В свою чергу, такий законодавчий підхід насамперед не враховує вимоги статті двадцять четвертої Конституції України, за якою громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, а також статі, етнічного та соцпоходження, а також майнового стану. Як відомо, рівність та неприпустимість дискримінації особи є не тільки конституційними принципами правової системи України, а й фундаментальними цінностями світового співтовариства. На цьому наголошено не лише у рішеннях Конституційного суду, а й в міжнародних правових актах з питань захисту прав і свобод людини і громадянина. До того ж, передбачені положення закону не узгоджуються із законом України про засади запобігання та протидії дискримінації України, які, в свою чергу, друзі, визначає організаційно-правові засади запобігання та протидії дискримінації з метою забезпечення рівних можливостей щодо реалізації прав і свобод людини і громадянина. Розроблення проєктів нормативно-правових актів здійснюється, здійснюється з обов'язковим урахуванням принципу недискримінації. Рухаємось далі, друзі, з огляду на запропоновані зміни до статті четвертої КАС України, якими віднесено до суб'єктів владних повноважень органи військового управління, їх посадову чи службову особу у взаємозв'язку із новою статтею, яка буде з'являтися, надається право Т Ц К звертатися з відповідним позовом до громадянина України. На практиці, в свою чергу, у останнього може виникнути питання, а чи може взагалі позиватися такий суб'єкт до суду із саме таким позовом, оскільки стаття дев'ятнадцята КАС України визначає перелік справ у публічно-правових спорах, на які поширюється юрисдикція адміністративних судів, не містить переліку спорів з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Частина восьма статті двісті вісімдесят три прим. два КАС України передбачено, що суд буде відмовляти у задоволенні заявлених позивачем вимог у разі, якщо позивач не доведе існування обставин та вжиття заходів, які передбачені законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Про які саме? Давайте розбиратися. Перше, невиконання особи під час мобілізації обов'язків, які передбачені частиною третьої статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та вчинення нею адміністративного правопорушення, передбаченого статтею двісті десять прим. один Кодексу України про адмінправопорушення.
Друге. Неможливість здійснити адміністративне затримання та доставлення такої особи до територіального центру комплектування та соціальної підтримки органами, органами, а також підрозділами, що входять до системи поліції. Третє – це вручення такій особі вимоги, вимоги територіального центру комплектування та соцпідтримки про виконання обов'язку або обов'язків, як вони запакували в законі, військовозобов'язаному. І четверте – невиконання такою особою зазначеної вимоги, вимоги, яка буде покладена. І редакція цієї частини містить ознаки правової невизначеності, що не сприятиме додержанню статті один та вісім Основного закону України, оскільки з її змісту незрозуміло, чи достатньо Т Ц К довести існування лише однієї із наведених мною обставин, чи він має довести сукупність зазначених доказів. Рухаємось далі. Рішення суду будуть підлягати негайному виконанню в порядку, який буде визначений законом. Зазначене формулювання а, норми нівелює сутність права особи на оскарження такого рішення в апеляційному та касаційному порядку. Наведені положення закону вони не враховують особливостей завдань адміністративної юстиції, що визначено в статті три Конституції України та принципів цього судочинства. Кодекс адміністративного судочинства України приймався перш за все на захист прав громадян. Адміністративне судочинство як спеціалізований вид судової діяльності мало стати механізмом збільшення гарантій людини для здійснення права саме на судовий захист від протиправних рішень, дій чи бездіяльності суб'єктів владних повноважень. Перелік випадків, коли фізична особа може бути відповідачем за позовом суб'єкта владних повноважень, мав би поступово скорочуватись, оскільки в іншому ж випадку адміністративні суди замість здійснення функцій правосуддя, які, до речі, друзі, передбачені статтею сто двадцять четвертою Конституції України, змушені виконувати невластиві їм функції. Натомість запропоновані зміни, про які ми сьогодні говоримо, засвідчують розширення зазначеного переліку випадків, покладання, в свою чергу, на місцеві загальні суди як адміністративні суди повноважень щодо такого тимчасового обмеження особи у праві керування транспортним засобом під час мобілізації не враховує, не враховує вимоги статті сто двадцять четвертої Конституції України, згідно якої суди здійснюють правосуддя в Україні, що є державною діяльністю, яку проводить суд шляхом розгляду і вирішення у судових засіданнях у особливій, установленій законом процесуальній формі цивільних, кримінальних, господарських, адміністративних справ. Крім того, віднесення до підсудності місцевих загальних судів як адміністративних судів додаткової категорії справ, По-перше, може до чого призвести? Все вірно, до надмірного навантаження на ці суди. А по-друге, збільшує в рази навантаження на суди апеляційної та касаційних інстанцій, що може мати наслідком чого, друзі? Все вірно, поверхневого розгляду справ цими судами та негативного позначення на якості правосуддя і може зумовити проблеми з практичним утвердженням та забезпеченням прав кожного на судовий розгляд. А це, до речі, закладено в статті шостій Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Таким чином, друзі, запропоновані зміни до КАС України стосовно обмеження у керуванні транспортним засобом не вписуються в концепцію адміністративного судочинства. Також чітко суперечить положенням Конституції України та міжнародним стандартам, про які я зазначив. Також не враховують відповідних правових позицій та висновків Конституційного суду і містять, в свою чергу, внутрішню неузгодженість, а також мають ознаки правової невизначеності, а тому підлягали б взагалі виключенню з даного закону. Однак, друзі, це, на жаль, не відбулось. І ось з цими проблемами ми зіштовхнулися, і незабаром ми будемо вирішувати цю проблематику і шукати механізми, тому що бачимо, що є такі проблеми. Окремо буду робити по кожному блоку відео і проводити розбір. Друзі, тому пишіть свої коментарі обов'язково під цим відео. І окремо звертаю вашу увагу, в описі під відео посилання на петицію. Ваш вибір у ваших руках. І в моїх також. Тому, друзі, не забувайте перейти і підписатися. І ще дуже важливо, кому потрібен надійний юридичний захист від незаконних дій представників Т Ц К, а вони будуть, ми це розуміємо, від незаконних дій працівників поліції, вони будуть, скоріш за все, тому що вони зараз є. Ви маєте можливість долучитися до нашої спільноти. В описі під цим відео номер телефону, посилання, умови вступу до клубу юридичного захисту водія А Д. Долучайся до нас, до нашої спільноти. А якщо тобі потрібна корисна література, щоб підвищувати свою правову свідомість, переходь в опис під цим відео, там є лінк на наш шоп. Придбай для себе корисну літературу і, друзі, знайте свої права. Усім вам мирного неба, бережіть себе, підписуйтесь на канал, друзі, переходьте в описі, є також посилання на мій телеграм-канал.